Рідна альма-матер. Трудно і довго я йшов до цього університету, але з того часу я не мав іншого місця, не мав іншої кар'єри, не мав іншої роботи, як Львівський університет. Лише на чотири роки доля мене відносно вирвала з стін Львівського університету. Я і ці чотири роки залишався завідувачем кафедри міжнародних відносин і дипломатичної служби. У Львівському університеті я пройшов всі можливі щаблі кар'єрної драбини, починаючи від лаборанта кафедри і закінчуючи заслуженим професором університету, завідувачем кафедрою, кафедрою, деканом факультету. Що мене е, стимулює до участі в конкурсі на е, посаду ректора Львівського національного університету і що зупиняє? Е, мабуть, найбільший виклик, який стоїть перед кожним з претендентів, це величезна відповідальність, яка падає на людину, котра у сьогоднішній кризовий час візьме на себе відповідальність, важку ношу за долю університету і за долю людей, працівників і студентів, котрі є в університеті. Що надихає на участь у цьому конкурсі? Це те, що на протязі довгих років праці в університеті я і своїми колегами маємо окрему свою сторінку. Ця сторінка називається «Факультет міжнародних відносин». Ця сторінка, котра започатковувалася нами, колективом тоді молодих ентузіастів. Ця сторінка, котра тоді дала нам можливість творити в рамках нашого університету, при повній підтримці університету, факультет з якимись новими настроями, тенденціями, структурними елементами. Ми тоді творили факультет як прообраз майбутнього університету. І про це свідчить наша структура факультету, де традиційно з кафедрами ми успішно поєднували міжнародні центри, інститути науково-дослідні. Про це свідчить атмосфера, яку ми творили на факультеті. Про це свідчить реалізація величезної кількості проєктів, а особливо такого, що помітний на, в освітньому просторі України проєкту підручник факультету міжнародних відносин. Про це свідчить широка сітка міжнародних контактів, про це свідчить наша співпраця із студентами, наша турбота про долю наших випускників, котрі сьогодні є лідерами в багатьох галузях державного, політичного і суспільного життя. Мені видається, що набутий досвід зарубіжний, котрий я отримав, перебуваючи на навчанні, стажуванні, викладацькій роботі в багатьох університетах світу, в різних куточках світу. Мені видається, що цей досвід зміцнився ще під час мого перебування в Польщі, коли я використовував кожну любу хвилину для того, щоб співпрацювати з університетами. Співпраця українських університетів і польських була одним із головних пріоритетів моєї діяльності Там. І мені було дуже приємно, коли тут, в стінах Львівського університету, колишній міністр закордонних справ Польщі Адам Ротфельд, відомий, відомий мудрець, сказав, що Україна має не тільки посла в Варшаві, але е, і Львівський університет має свого посла у Польщі. Мені також видається, що є певні менеджерські здібності, котрі е, можуть бути використані при організації життя в університеті. Я знаю колектив, люди знають мене. Мені видається, це все могло би е, мені в цій справі допомогти. Я не буду сьогодні тут говорити про програму, котра є опублікована і котрою, мабуть, ми будемо дискутувати дуже довго. Я хочу сказати тільки два слова про логіку програми. Програма побудована на тому, що на стару, традиційну, класичну місію Львівського університету, як світоча української науки і культури, як вогнища українського вільнодумства, накладаються нові виклики глобалізаційного світу. І от поєднання цих викликів, цих місій, старої і, і сучасної, подано через призму визначення основних стратегічних пріоритетів розвитку університету. Кожний цей пріоритет, для кожного цього пріоритету розроблений конкретний механізм дій, розписані кроки, котрі необхідно робити, визначені шляхи, де шукати ресурси і резерви для того, щоб це реалізувати. Ну, а користуючись нагодою, я дуже дякую за таку форму дискусії, тому що я зразу радо відгукнувся на можливість взяти тут участь. У моїй програмі чітко визначено, що одна із місій університету – це служити от такою відкритою площадкою для повного, вільного, гострого обміну думками. І отака жива платформа е, мусить бути реалізована в університеті в постійному режимі. Дякую.
Дякую, шановні.